Ще послухаємо таке. Тоже. Моя любима пісенька тоже. Напоминає мені <laughs> грузовики, траси, блядь. О, що такое? Ну, ще раз включим, так уже, блядь, щось машина заглюкала. Тоже, кстати, буває. Ще немаловажний фактор, от, не знаю як у кого, ну, цей. Ну, у неї, блядь, є такий мінус, що мене вже бісить. <laughs> Ще теж. Постоянно я забуваю сказати. Це двері, блядь. Чуваки, це реально двері. Самий простий цей. Це двері. Тупо, як у Жигулях, короче. Що якщо десь не прикрив, чи десь не закрив, ну, в общем, легенько стукнув, да, то це, то получається, що це, двері не закриваються, воно пише двері відкриті, і це просто, ну, якби жесть просто. Я не знаю, мене це так бісить, блядь, що це, ну, просто піпець. Я не думав, що в них, блядь, оце така проблема є, що надо, блядь, грюкать, як, блядь, як в Жигулях, блядь. Тупо, блядь. Якби, хоч би вже якусь там, блядь, все зробили, щоб воно дозакривалось само. Ну, в елітних тачок, я знаю, це є, блядь. Чо в Тесли цього нема? Може вона, конечно, в новішій версії є. Але сам факт, блядь, <laughs> що даже така херня, да, і така це, і така от задниця, блядь. Я теж забуваюсь про це постійно сказати, ну воно є, блядь, воно є, воно нікуди не, не, не ділось, блядь. В такому от плані. І це просто, ну, капець, блядь. Як, ну вже як є, що вже, <laughs> блядь, буду грюкать цими дверима, блядь, як, як трактор, як в Жигулях, блядь. В общем, от така от ще фігня є. Як би. Та й, та й такое от. Та й такое. Та й такое. Я ніколи не думав, що в Жигулях от іменно така фігня є. Ну реально.
Це так тупо бісить, що просто піздець просто. Я не думав, що, ну, таке от у них є, особливо в Тесли там, да, що тупо жесть, тупо. Це, блядь, ну просто, блядь, издевательство, блядь. Така фігня, блядь. <laughs> Щоб оце так двері грюкать. Я ніколи не думав, що така фігня може бути вообще в Теслі, блядь. Ну це тупо жесть, тупо, блядь. Це даже не це, це даже не в тому, що воно там ошибки показує і так далі. Ну це, це ще півбіди, ошибки показує, як. Фіг з тим, як то кажуть, на ті ошибки. Можна і попоказувати ті ошибки, чи в тому плані, що вона низька, ну, блядь, є таке, ну так що зді- сделать, блін. Якби, я вже не кажу, що в неї це, що в неї там, ну, камери, да, там не показують. Тоже, блядь, якби довго їдеш, довго цей. Ну, буває так, що получається це, як сказати, получається, буває так, що тупо з- бувало отак, блядь, машина постоїть, ну там часик, два, все, буває, що камери не включають. Ну це жесть просто. Якби, бувало і таке, поэтому, ну, є в неї, конечно, тоже недостатки, так скажем, ну це таке вже. Ладно, чуваки, буду я сейчас заканчивать, вернусь, в общем, через часок, через два, може. Ну, не через часок, даже раніше, ну. Якби, як справлюсь, так і вернусь. Все, пока, всім щасливо.